Знаєте, у мене три відео на моєму каналі, і лише одне відео набрало, скажімо так, більш-менш адекватну кількість переглядів. І я хочу це відео продовжити, тому що воно, мабуть, все-таки вам цікавіше. Окей? Тобто відео про пошуки роботи, саме як шукати та знайти роботу. І там йшла мова про Lebenslauf, що вам треба скласти Lebenslauf. Окей? Lebenslauf, я собі уявляю, не є важко скласти, і, скажімо, у вас він уже є. Куди з ним йти, я теж, в принципі, пояснив в тому відео. І, знаєте, навіть, скажімо, маючи ось цей інструмент, так, це Lebenslauf, багато хто з вас досі не може роботу знайти. І сьогодні ми поговоримо про такий варіант працевлаштування, який називається Leihfirma або Zeitarbeit. Окей? Напишемо. Zeitarbeit. Окей, Zeitarbeit. Це є наша сьогоднішня тема. Я надіюся, вам видно цей надпис. Що розуміти під цим словом? Zeitarbeit або Leihfirma. Тобто це є підприємство, яке вас працевлаштовує. Це є підприємство-посередник, який вас приймає на роботу, але працюєте ви, скажімо так, в іншому підприємстві. Тобто це підприємство вас передає в інше <laughs> підприємство. Окей? Тобто трішки дивно звучить, але, знаєте, це працює. Це працює. І я перше теж мав певний скепсис, поки на власному досвіді не зрозумів, що коли довгий час не можу працевлаштуватися, найпростіший варіант – це піти в фірму, яка ось пропонує такий хід дій. Leihfirma, від слова leihen, позичати, тобто ця фірма вас позичає іншому підприємству. Чому це насправді вигідно? Окей? Так. Чому це вигідно? Тому що ця фірма, вона вам, по-перше, гарантує мінімальний обсяг годин. Тобто ви завжди будете мати робочі години, тобто зарплату. Ви також будете мати Кошти на транспорт, кошти на робочий одяг. Наприклад, ця фірма вас направить на якусь фабрику. Окей? Ця фабрика вам дасть взуття, робочий одяг. Або, скажімо, в ресторан, то вам теж дадуть все, що вам треба для роботи. Є помилкова думка, що ця фірма вас обманює і вас, скажімо так, використовує. Насправді і так, і ні. Чому так? Тому що, скажімо, якщо ви така людина активна, спритна, комунікабельна, ви можете і без цього варіанту в ту чи іншу фірму влаштуватися. Але якщо у вас це не вдається, ви довгий час вже, скажімо, без роботи сидите, то ви йдете до цих людей, до цієї фірми, і вона вас дуже легко, дуже швидко влаштовує. Ви будете мати і тут, як правило, навіть трішки більшу на пару євро зарплату. Тому що ця зарплата, ця фірма, вона зацікавлена в тому, щоб виторгувати максимально погодинну оплату для себе. І з цієї погодинної оплати вона вам також максимально оплачує. Ось. Тобто, скажімо, ви маєте посередника, який зацікавлений, щоб ви більше заробляли. Так би мовити. Звісно, що ви не будете знати, скільки ця фірма насправді заробляє на вас. Ну, це логічно, ви цього не будете знати. Єдине, ви будете знати, що вам оплачено транспорт, вам оплачено робочий одяг, вам гарантовано мінімальну кількість годин, і вам, звісно, ви можете, звісно, в будь-який момент піти з цієї фірми. І також ви можете, якщо ця фірма, ось Leihfirma, Zeitarbeit, якщо вона вас влаштувала на якесь підприємство, то ви, коли вже маєте там налагоджені зв'язки, ви можете сказати: давайте ви мене влаштуєте без цієї фірми, давайте її обійдемо, ось, і ви мені будете більше платити. Тобто це легкий варіант увійти в робочі будні, не чекаючи, поки буде якась там робота. Тому що, знаєте, в цій країні це є соціальна така система. Людина, яка працює, вона захищена. Вона захищена і вона має дуже багато різних привілегій. Отож, йдіть з цих пособій, так, з цих грошей, які ви отримаєте, якмога швидше. Вам це не потрібно, вам потрібно працювати. Вам треба працювати. І Zeitarbeit або Leihfirma вам запропонує, як правило, навіть вищу оплату, ніж Mindestlohn, тобто ніж мінімалка.
Ось. Це було таке відео коротке для вас. Можливо, воно буде вам корисне, можливо, ні. Будь ласка, залиште коментар або також, будь ласка, підпишіться. І я для вас зніму вже трішки детальніше про цей варіант і також інші різні шляхи до працевлаштування.